Всіх вітаю, шановне панство, добрий денчик всім. Сьогодні у нас розпакування фігурочки Tohka Yotogami Bunny version. Це з аніме серіалу Date A Live, там побачення вживу чи наживо, як воно там називається. Вона сілдова, це одна з фігурок, яку я привіз з Японії. Кому таке цікаво, під моїм відео на моєму каналі є посилання на е, товари з ZenMarket, та там телеграм-канал, де вони всі будуть викладені, які є. Тому, будь ласка, кому цікаво, дивіться. Зараз ми розпаковуємо цю фігурку. Вони всі запечатані, вони не були ще ніколи розпечатані. І будемо дивитись, що нам там, що в нас всередині. Так. Це оригінальні фігурки. Вона від виробництва фірми Taito. Ось так вона запакована. Наскільки я знаю, тут ще є скотч. Треба відрізати. Оп. І ось така шикарна фігурка з неймовірною деталізацією. Якость, якість просто, ну, на рівні. Ось така колекційна фігурка. Кому таке цікаво, приходьте на телеграм-канал і дивіться, якщо що вас може зацікавити. Всім дяка за перегляд.